Бачите?
Всім привіт-привіт!
Його три штуки є.
І це третя серія серіала Евеліна.
Ніколи.
і- Ой!
Так, так.
Яке Евеліна?
Все накривається, то теж накривається.
Про... Я перепутала. Ешлі її сім'я. О- Ой-ой.
Мені такий подарок зробила.
Щось путаю.
Як я їхала додому.
Вибачте, це третя серія серіала Е, е, Ешлі її сім'я.
Пішла, накупила, накупила всього. Чемодани понапихала мені всього різного.
Чого так болить, тоді я вдарилася, ще болить палець.
Перепутала. М.
Удар. Боже, чим забити того того вода?
Яке е, е, Евелін.
Коли я жіночку дуже не попала.
Я не можу доплести волосся.
Тьфу ти. Я перепутала.
Во.
Вона колись в поліклініці робила, каже, так впала в руку, вдарилася, так рука болить, казала, капець. То наші такі дороги, Тоня.
Так.
Во світлофор є.
Бруківку виклали, каже, коло під'їзду, а я йшла, каже, впала. Ну, капець.
М.
Той того треба десь повісити його.
Так. Я перепутала.
Вона я сказала, я
Дочку звати Ешлі. Перепутала.
Того треба мені ще знайти ту книжку. Или кого, де вона є.
Так.
Я її вкинула тут.
Так.
Так, зараз зараз.
Що тебе покупаємо?
Прибираю.
Ну, поїмо перше. Поїмо.
Є та книжка моя. Тут мусорні пакети є.
Зараз.
Всяка різна.
Це серіал е, називається Ешлі її сім'я.
О, музика. Одну книгу
Цей серіал я сама придумала. Так. Ой, мама, ти що з'їла куртку? Ой, курку.
То сюди, Тоня. Зараз
Мама з'їла нашу курку.
треба її стати.
Я все одно буду чути. Так.
Палець такий болить.
Так.
Страшне.
Тоня.
А того зверху поскладати десь.
Тоді так впала і рука болить. Резинки не мала взяти, волосся поплести.
Е, мені треба ще подумати над другим сезоном, я ще подумаю.
Сюди, Тоня. То чашка, Тоня.
Ще подума, подумаю.
Бабця Іра. Бабця Іра командир.
Капець.
Командує.
Так.
Так. Телеграм-канал мій не спамити. Підписники хай не спаль, хай не спамлять мій телеграм-канал, іначе вони вилетять з телеграм-канала мого. Мене голосові заборонено слати
Зараз, зараз я тут мушу мушу.
в телеграм-каналі.
На яйця. Я потримаю тут ячейку.
Тільки писати там можна.
Не в кульку вести. Ячейка є.
Чекай.
Положив собі туди і везеш.
Дитину візьми, покор... поїж.
Або щітка, та я вона сюди мовчу.
Кажу, поїж. Покорми дитину. Добре.
Сказати.
Ешлі її сім'я, я її сама придумала. Сама. Так. Дочці треба соску поміняти. Зараз я поміняю. Там нова соска є. Цю ми сюди покладемо. Хопа.
То моя та торбинка, що я з нею ходжу.
Все поміняла.
Так.
А бутилку.
Ну, три кухні були все. Постелити.
Зараз то я даю.
Ой, вже повну мусору.
Ця бутилка буде вже запасна.
А бутилки повикидати. Валяються.
Телеграм-канал не спамин. Не спамити.
Зараз
Наче вилетять, вилетять з телеграм-канала мого.
Кого викидають? На
кидала, дивитися.
Можна ви, вилетіти.
Воно я маю тому я буду показувати. І твоя даю не.
Повну кухню
Я дам тобі дві. Твоє.
Так.
застелити.
Ще чорний моє.
То може бути чорне.
Я перепутала серіал.
Ще, ще.
Просто я згадала, коли я знімала серіал
Там два є, три. На.
У кухні.
той Евеліна і її сім'я,
Тут
Повну мусор.
то чогось мені здалося, що то Евеліна.
Ну, тряпку маю коло себе, теж вже тряпки.
Але то, але то Ешлі.
Мене все є тут.
До, не путайте. Дочку звати Ешлі.
Що сюди положимо.
Дочку.
Так, Толя. Давай віника.
Ешлі дочку звати.
Віника позамітати тут.
А насчет нелюбимої дочки я напишу в своєму телеграм-каналі, чи її буду знімати, чи ні. Я напишу в своєму телеграм-каналі.
Ну, всього.
Хай. Від, відколи я чат відкриваю, то вже все, починають спамити.
Як на Задайській вулиці, Тоня.
Але спамити не можна там. Чат не можна, не можна спамити.
То Задайська вулиця, Тоня. Як на Задайській вулиці.
Так.
Так.
Тут дошку положу стати. Опа. Напишіть в коментарях, як вам перша серія серіала Ешлі і її сім'я.
Що то? Понюхай її. Добре ще? Ну, то можна з'їсти, бо буде чу.
Я після тебе піду. Добре.
Трошки маку дати меду.
Так.
Маку вже нема.
Треба постирати одяг.
Можна їсти.
Це треба.
О, треба віника сюди.
Сама грязна. Дуже грязна.
А то не зараз.
Так, все. Що обід приготовлю.
Що повно зараз Тоня. Я може ще що знайду. Де. А того хліб є.
Він буде в туалеті смердить страшно.
Туди ж була того помішка у мене є. Пало там на землю зараз. То хліб забрати.
Я не маю собі вже. Я корову купити.
Кульочка собі.
Диво. Моя коровка.
На хліб. Може ще що знайду.
Хм.
Зараз, зараз. Ти ще на.
Я, я просто перепутала серіал.
Тут ще є трошки, на. Або ще є трошки є.
Так.
Та тряпочка була в мене.
Зараз я повішу.
Мені треба тряпочки сюди десь. Я мала, не знаю, де поділа вже.
Ну все.
Мені треба тряпочки того тумбочку витерти.
Точку йди візьми.
Вона
Я ж вам давала тряпку, ви мали.
десь біленька маленька, я не знаю, де поділа.
Так, ідемо.
Треба намочити, витерти ту тумбочку мені. Ой.
Напишіть в коментарях, як вам е, перша серія серіала.
Відкрилося. Аж скринька.
М так куди ти?
То вода є. Підливати підкинула. То вода свячена, візьміть на кухню, можна чай варити з нею, все. Що хочете.
Так.
Витирати мені файно її.
Ну,
Воно не таке що. Чи положу той во. Шампунь поставлю тут. Так.
ну,
Мокре, сухе витирати. Не треба. О, є сухе. О, пише. Хліб маю тут в мене.
ну, мало.
Кава є тут. О. Що тут в мене ще було?
Так, мені треба митися. На, Постіла.
Я не до того. Ну, купила.
Так, ще пуфіка поставлю.
Якщо хватить сметани. Ну там має купити.
Скільки купити фаршу на сто гривень?
На сто гривень. Так, курячого.
І кар...
І картоплю, так.
Я довго не буду. Телефона Марічка, Юля каже, не забудь.
Сумку, бабці телефон.
І маю довольно.
Є, є яйця, мені треба одне яйце взяти.
А вже
Дві яйці є, мам.
О, що тут?
Ні, ні. Вже по п'ять з чимось яйця, богу дякую. Вже дуре, дешеві стали.
На тобі подушки поставлю.
Ти що там? Баба тут не була.
Все, грайся з дитиною мені.
А?
Баба не була.
І стара має яєчко.
Баба.
Я б їх не їла, я б магазину пішла їх
На-на-на-на-на-на.
Моя шапка то була то.
Ну,
Вон.
Все, треба буде ще купити ігрушки її.
Голова болить.
Так.
Не можу, мушу мити всюди за всім.
Там сметану ще візьмемо, якщо хватить.
Що, що, Марічка?
Сметану це.
А, сметана. Треба мені на точку.
Та який день я зробила?
Ясно.
Бабця, сметану, все.
Ніч.
Ти знаєш, що в мене точка є?
Так.
Все.
Чисті.
А ти що думала?
Їх забираю.
Я не так я ходила. Що підряд? Я ні, в мене того немає.
Грайся, грайся з дитиною мені.
У мене є точка.
Ти. Ну, сидіти тепер.
А точка всюди. Що ти думала?
Заставлю.
Тобі що?
З дитиною мені сидіти.
Я не дурочка. Я ходжу для точки, я там дешеве, сам взяла що. У мене є точка. Що я там в кабінеті дуже музика грає.
мене там нема.
Ну, то я не знаю, де вона.
Чуєте? Там що таке буде, правда?
Добре.
Щоб безболі всього, таке моцне треба. Мені треба цілий там мені
Так.
Номер записався.
Так, клади дочку спати. Добре. Так дай їй ігрушку. Щоб не плакала.
Прописку
Так. Пуфіка відставлю. Все.
Що, з тим телефоном? Що?
Все, спати.
Вісім проблем.